Вітаю всіх! Як енергії аркану відлюдника будуть впливати на нас сьогодні, 9 серпня 2024 року. Енергії дня конфліктні. Може виникнути бажання усамітнитися, захиститися від зовнішнього впливу, ні з ким не спілкуватися, можуть пригадатися давні образи, зіткнутися можемо з труднощами, непорозуміннями з іншими людьми. Хтось відчує свою самотність занадто гостро, особливо той, хто знаходиться на відстані від родини або коханої людини. А хтось це буде відчувати через образи і свою самотність буде сприймати як покарання. Основний посил дня йде на час, який швидко спливає, і ще на утримання балансу між минулим і дійсним сьогоденням. Можливо, із минулого прийдуть якісь звістки, на які варто звернути увагу. На роботі, у бізнесі все може здаватися якоюсь буденністю. Відчуття, що ви працюєте не за своїм призначенням. Можливо, виникнуть труднощі у контактах з іншими людьми. Зверніть увагу, що може бути якась дезінформація і є вирогідність припуститися помилок у прийнятті рішень, тож не поспішайте. В особистих стосунках, можливо, кожен буде замкнутий на собі, або буде небажання чути партнера і враховувати його інтереси, або виникне недовіра, бажання критикувати, прискіпуватися, навіть без причини. І порада на сьогодні. Не наполягайте на своїх поглядах, адже помилок може припуститися кожен, і навіть ми самі. Можливо, варто прислухатися до порад інших людей. Якщо зіткнетеся з конфліктною ситуацією, то для початку треба розібратися з собою, а не перекладати провину на інших, звинувачуючи їх у всіх своїх проблемах. Все одно від себе не втечеш, і правду сам в собі відчуваємо кожен. Приділіть увагу щоденним справам, своєї родині. Терпіння і стриманість допоможуть вам. Не варто звертатися за підтримкою до близьких. За можливості побудьте на самоті, не поспішайте з прийняттям рішень. Зверніть увагу на своє здоров'я. За необхідності пройдіть обстеження, а можливо, профілактичні процедури. А я бажаю всім: цінуйте свій час, миру вам і гарного дня. І в жодному разі не ігноруйте повітряні тривоги.